Бажаю здоров'я. Що у вас там по військкомату?
Бажаю.
Як давно заходили?
А?
Як давно в військкомат заходили свій? Ну, ви ще ж молодий, я розумію.
Я на питання не відповідаю.
Ви студент, ні?
Я на питання не відповідаю.
А що ви не відповідаєте на питання?
А так.
А що значить не відповідаю? Ви що, не чоловік чи що?
Я не відповідаю на питання.
Ви хто? Ви громадянин України чи не громадянин України?
Не громадянин.
Чи тіктоків надивились до хера?
Я не відповідаю на це питання.
А що ти петушара чи що? Що ти не відповідаєш, військових не поважаєш чи що? Що за розмова така?
Що за розмова у вас?
Що за розмова така, я питаю?
Що за у вас розмова?
Що за розмова така?
М?
Я на питання не відповідаю.
Що у вас за розмова?
А?
Я на питання не відповідаю, сказав.
Ти хто такий? Чому не відповідаєш на питання?
Чого ви до мене відноситесь так погано?
Що поліція за... Що? Я ж тобі по-нормальному сказав тебе.
А?
Я ж по-нормальному, ти представився, по-нормальному сказав.
По-нормальному? Ви мене ображаєте.
Я тебе ображаю?
Да.
Це ти мене ображаєш, розумієш? Ти мене ображаєш.
Чим я вас ображаю?
Я не з 95-го кварталу, я з 95-ї бригади, десь я можу торсанути. Ти поняв мене, да?
Так.
Поняв, питаю, чи ні?
Так що ви мене ображаєте, скажіть?
Да? А? Це ти мене образив, розумієш? Я до тебе звернувся по-нормальному, а ти мені на питання не відповідаєш.
А я кажу, що я не відповідаю на питання.
Що я тебе спитав? Я тебе що спитав? А? Чи на військовому обліку перебуваєш? Ти чоловік чи не чоловік?
А я сказав вам, що я на питання не відповідаю.
Ти що, дебіл чи що?
Розумієте?
Петрович.
Що вас не влаштовує?
Хай іде, хай. Ідіть, ідіть.
Дивись, ти попадешся, ще мені попадешся, дивись, чоловік.
Ви щось приймали? Що з вами таке?
Ти ще попадешся мені, дивись. Ми поговоримо по-нормальному тоді, да?
Ви щось приймали?
Да, я приймаю, да.
Ви не в нормальному стані.
Приймаю, да. Неадекватний, да?
Ну, неадекватний взагалі.
Да. А ти що так? Я тебе адекватно питаю, ти на військовому обліку перебуваєш, ти чоловік чи не чоловік?
Я вам сказав, що я на питання не відповідаю.
А чому ти не відповідаєш на питання?
А я не хочу відповідати на питання.
Я просто так нарисувався тут, щоб веселити публіку чи що, чи тебе причепити?
Так я на питання не відповідаю.
Ну що значить не відповідаю?
Ну так, просто.
Ти що, не людина чи що?
Я людина.
Ну то я спитав тебе.
Мій правовий статус людина.
Ну. То що, важко тобі спитати, чи на військовому обліку перебуваєш чи не перебуваєш?
Ну так я маю повне право не відповідати.
Важко відповісти.
Хто ви такий, щоб я вам відповідав на запитання?
Є не тільки права, є Конституція, є обов'язки Конституції, да? Ви Конституцію не читаєте, ви на громадянин.
Які обов'язки людини Конституції України?
Да, по захисту своєї держави, да.
Скажіть мені, перечисліть, будь ласка. Перечисліть мені.
Я вам перечислюю, по захисту. Ви тільки дивитесь на права, а де обов'язки ви не хочете читати, да?
То які? Скажіть мені точно статтю.
По захисту держави своєї. Ви неуважно читали, ви почитайте.
Статтю скажіть, де вказано, що людина має захищати державу.
Там в Конституції це все написано, да?
Скажіть мені.
В Конституції написано, да.
Так де написано?
В Конституції, кажу, у мене там Конституції нема з собою, зайдіть і подивіться.
Покажіть мені. Покажіть мені.
Там можете зайти і подивитися.
А чого у вас немає з собою?
Якщо ви себе поважаєте, знайдіть.
Якщо ви апелюєте Конституцію України і кажете, що не знаєте, де вона там.
Да. Найдіть і почитайте, так. Ні, так ви можете зайти і подивитися. Ви ж сучасна людина, зайдіть і подивіться, да.
Так я знаю, що там написано.
Ну так я теж знаю, да.
А ви не знаєте.
Ви неуважно читали, да?
Ви не знаєте, що там написано.
Ви неуважно читали, найдіть, подивіться, да.
Дивіться.
Дивіться, молодий чоловік, що ви маєте з повагою відносити до людей, які воювали і все. Сьогодні до вас
Це хамство, це
Так я з повагою.
дивіться, ні, ви просто
хамство просто, хамство.
Яке хамство, якщо ви
хамство.
Хамство.
підійшли і
Я
Якщо ні.
ображаєте мене?
спитаю тебе, чи на військовому обліку перебуваєш? Це що, я що?
Ми ж вам нічого не виписуємо, нічого ми вам не кажемо. Ми просто уточняємо облікові дані.
Це що? Що за розмова така?
Сьогодні людина, блін, воювала, ви кажете, що він приймає.
Це що за розмова така?
Може, він ліки приймає.
Що це за розмова така? Я спитав просто, чи на
Ну.
Це звичайна розмова людини.
військовому обліку перебуває тебе.
Я знаю свої права, я вам кажу, що я не хочу на запитання відповідати, розумієте?
Якої людини? Якої людини? Де таке написано, де таке сказано, що ви не хочете відповідати на питання?
Де таке сказано?
У мене сказано, я так кажу.
Що ви не хочете? Це ви так, да?
Так я маю повне право на це.
Так і праві, ви про права, я про обов'язки. В Конституції написано, що є обов'язки по захисті своєї держави. Ви найдіть, почитайте так.
Які обов'язки людини, ви мені скажіть?
Людини, а ви мужчина живородящийся, так? Це вам адвокат, це адвокат Гула там казки розказує, так?
Я вам сказав, що мій правовий статус людина.
Чоловіче, попадете в армію, в армії таке, не вмієте навчати, не хочете, заставлять.
Ви.
Отак в армії. А рано чи пізно ви там служити будете. Ви особисто будете там служити, так. Будете, так.
Хай йде.
Це таке. Ні, то не питання, що мені.
Ідіть, ідіть, ми вас не тримаємо.
Я ж мене додому не заберу, не ув'язню його.
Да.
Є там мішок сухого корму собачого, міг би дати, якусь клітку закрити, але я не можу
Все, ідіть, молодий чоловіче.
Я розумію, ви тільки ображаннями можете розмовляти.
цього зробити. Прийде час, прийде час, прийде час до вас, дивіться, прийде до вас час. Да. Будуть по вами з іншими, я ж по-нормально з вами, спитав, чи на військовому обліку ви перебуваєте.
Ні, ви ж.
Ну, може, такий час настане, що вас просто будуть брати і вести в військову частину. І там будуть по-іншому говорити. І відповідати, ви будете відповідати нормально все. І будете нормальним чоловіком там, да.
Ну, от коли почнете ви нормально запитання ставити, тоді буде нормальна розмова.
<clears throat> Да. Так я ж а що я нормально? А як я, а яке ще запитання? Як ви хотіли? А як ви хотіли, щоб я до вас звернувся?
А то як ви одразу починаєте там, от ти там, хто там.
Як? Чекайте, як? Як? Ви скажіть як? Що та? Ну і от, ви вже ближче, чуть зрозуміли. Я ж по-нормально спитав, ви на військовому обліку перебуваєте десь?
Я вам сказав, що я на питання не відповідаю.
Військовому обліку.
Ні, ну це була нормальна відповідь. Я рахую, що ні. Сказали, да, все, розійшлися ми. Ніхто ж вас ніхто нікуди не затягує.
Ну, нормальна відповідь — це просто
Яка?
І дивіться, я вам так скажу, що
позначити свій статус, так?
Забрався і пішов, да. Все. Да.
Я сказав, що мій статус людина.
Ну так я знаю, мужчина живородящийся.
І я можу повне
Я це вже...
ну дивіться, а ми хто?
право не відповідати на запитання.
А ми хто?
А ми хто тоді?
Ви теж люди.
Ми теж прийшли і так ходимо, нарядились
Ну, ми ж теж люди,
Ви теж люди, вірно?
форум і ходимо, розважаємо публіку,
ми ж
Ну ви
чи як на
теж хочемо, щоб.
зараз представляєте себе як військові.
вашому. Так я спитав вас, на військовому обліку, ви перебуваєте?
Вірно? Так я кажу, що я на питання не відповідаю.
Ви не питайте, я не перебуваю чи перебуваю? В якому військкоматі ви заходите? Ваше приписне свідоцтво є, ви ж заходили, комісію колись проходили, як 16 років ще, мабуть. Заходили, і приписне свідоцтво у вас є на руках. Ну, є. Ну це ж правда.
Я ж кажу, що я на питання не відповідаю.
Ну, то ви хочете сховати, ви намалювали собі паралельну цю якусь, і хочете жити в ній.
Добре, ідіть, ідіть, ми
Хочете жити?
То, що я там намалював собі, то
вас не затримуємо.
Да.
не ваша справа.
Є, так, це, так чекайте, чоловіче, це дійде до вас, наша всіх справа.
Це всіх наша справа, всі наша справа.
Да.
Тому що ми тут живемо, знаєте, тут думаю, тут хорошо, все тихо у нас.
Ну, що він що сказав?
Але ж ми прекрасно розуміємо, що ми ще півроку повоюємо, блін.
Ну, він не розуміє, про що мова йде навіть. Оці всі ржаві машини, це консерви, пару прильотів, і тут всі повтікають, і нічого немає, нікому не треба.
І...
З цих машин самих дорогих ржаві консерви, нікому не треба. І ви будете біля польської границі. Де ви будете? Куди ви побіжте, чоловіче? Куди ви сховаєтесь? Ви, як сюди прийдуть, ви їм скажете, що я, як скажете? Як він казав? Мужчина живородящийся, да? І на питання не відповідає.
Я так не казав, що я не завертящийся.
Вам будуть кожен день кармани бити і кожен день кармани стяти вам.
Дивіться, буде до вас просьба така.
Да.
Я вам просто сказав, що я на питання не відповідаю.
І не будуть так говорити, як...
Дивіться, я вам буде така просьба. Наступний раз, якщо ви зустрінете військових, це хлопці, які воювали,
Яка?
Це
то есть, да,
Так я розумію,
я просто не знаю.
трошки там, да, ну
багато хто воював.
Ну нема слов,
ні, ну все одно.
І що мені з цього?
чоловіче. Будьте це... Ну, а що йому з цього, бачиш?
Ну, кожен може представитись те, що воював, там може сказати, я
Що йому з цього? Ну, що, не...
Не кожен, не кожен, не кожен це може зробити, не кожен день. Я тут в цьому ринку багато років попрацював, тут в мене кожна собака знає, там далі зайти в ринок. Якщо у вас може, тут родину яку маєте, зайдіть, спитайте. Ми ще не один раз тут будемо бачитися. Я з цього базара прийшов перший день на війну. Так.
М?
А потім вже по старості, по контузії, давай вже військкомат списали, давайте військкомат, це остання точка, де військовий списують людей.
Кожна своя доля.
Так і знаєте, вже 59 років, я то казав вже, але все рівно додому ніхто не відпускає, мусите служити в армії, розумієте.
Угу.
Хочете чи не хочете, ніхто не питає.
Мусимо ходити.
Ви не знаєте, що таке слово мусить, під присягою. А ви хочу, не хочу, ну це таке є. Ви ж чоловік. Ви ж не, я не пристав до жінки якось, чи не якогось убогого чоловіка хворого, такого, знаєте, до калік. Я до калік не пристаю убогих, до бомжів.
Ні, так я розумію.
Це больні люди, наркомани. А ви ж, ну, нормальна людина.
Я розумію.
Да.
Бо якщо це було все б по Конституції, то тоді добре.
Це вам адвокат Гула.
А так у вас нема такого.
Він скоро сидітиме, та й адвокат Гула з компанією разом, чоловіче.
Хто це такий?
Там є такі хитро зроблені, які там виступають перед вами, там відмазати від армії, вже він військовим розказує, що йде з військової частини. Це все до пори до часу. Служба безпеки накоплює фактаж, і вони всі ці люди.
Так а я при чому цього було?
А? Ні, ну дивитесь в тіктоки, люди дивляться в тіктоки і вірять за чисту монету.
Хай дивляться.
Це російське ПСО, яке розказує, підриває обороноздатність держави. Ну, поки, може, до певного часу, можливо, і спокусительство з наших керівників, можливо, це все.
Угу.
А все ж прийде на все свій час, розумієте.
Добре, я спішу.
Ні, ну я ж, ви ж розумієте, то чого ви так?
Давайте, до побачення. Гарного дня вам.
Ви ж знаєте, що ми вас собою нікуди не заберемо, з армії зараз не заберемо, сьогодні, принаймні, сьогодні не заберемо вас. То чого ви так починаєте
Ну.
Не затягаємо
хамити?
А я ж не хамлю, це ви мені хамили.
нікого вже, да.
Коли я відповів, що я на питання не відповідаю, а ви мені одразу починаєте, та ти там, що дебіл там чи що.
Чому ви? То відповідь на моє питання, чому ви не відповідаєте на питання? Чому?
Ну, є ж якась причина цього.
Чому ви не відповідаєте?
Просто от в мене є своя причина, я не маю вам розголошувати її, розумієте?
Ну, все одно там, ну.
Просто не хочу.
Це ти думаєш, що такий хитрий і розумний. Такі хитрі, знаєш, всі такі хитрому розумними стали. Вони думають, що вони розумні. Чим людина думає, що вона хитріша, тим вона дурніша. Розумієш?
Оце. Все добре тоді, гарно.
Це вже давно сказано, да?
Добре.
Подивишся.
Гарного дня. Все, вот так вот, короче, и получилось заснять контента. <laughs>